Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео таке незвичайне. Я давно його планував зняти, але якось ніяк не міг налаштуватися. Дуже часто мені приходиться стикатися з такими ситуаціями, коли батько з дитиною приходить і хоче придбати вудочку. І дуже важко пояснити йому, як він має всі складники, скажімо, укомплектувати, як він має змонтувати, отак скажімо правильно, як йому змонтувати дитині вудочку. Деколи важко пояснити, деколи неможливо пояснити. Але тут немає нічого дивного, не всі ми мисливці, не всі ми рибаки, не всі ми водії. Людина ніколи з тим не стикалася, тому вона й не знає. Вирішив зняти відео для того, щоб людина могла глянути, подивитися, як кажуть, краще раз побачити, чим сто раз почути. Тому, що нам для цього потрібно? Вудочка, котушка. Рекомендую для малих дітей, там два-три роки, чотири приходять з такими дітьми. Ось таку просту, звичайну, такий барабан, тому що якщо взяти котушку безінерційну, дитині складно розібратися, і тут буде тільки путанина, і буде, не буде рибалки, буде дитина незадоволена, буде тільки путати жилку. Тому рекомендую самий простенький барабан. Поплавок, гачки, гачок і тягарці. Ще треба ніпельну резинку, тут у мене вже є кусочки нарізані, для того, щоб прикріпити поплавок. Все, значить, починаємо так. Спочатку кріпимо катушку. Так, потім любим вузлом, яким ви собі бажаєте, який вам легко зав'язати. В даному випадку я просто покажу таку саму звичайну просту удавку. Робимо петлю. Так. Потім продіваємо в неї жилку. Отак. Виходить у нас отака удавка. Накидуємо на катушку. Так, отут такий переключатель ззаді, вільний хід катушки. І просто намотуємо, намотуємо жилку на катушку. Так, я не буду багато мотати, щоб не займати часу. Так, скажімо, вимотали ми весь моточок. Тепер продіваємо через всі кільця.
Так. Далі наші дії. Беремо кусочок ніпельної резинки і одягаємо на жилку. Потім поплавки для дитини теж рекомендую, самі простенькі, самі дешеві, нема потреби, зараз ціни на поплавки дуже такі кусючі. Самий простенький поплавок, надіваємо резиночку, потім продіваємо вушко. Так, все, поплавок у нас закріплений. Тепер прив'язуємо гачок. Так, ну, гачки прив'язувати трошки вже складніше, але я думаю, хто буде мати бажання, той навчиться. Я зав'язую таким безвузловим вузлом. Раз, два, три, чотири, п'ять. І продіваємо назад сюди. І затягуємо. Затягуємо. Так. Відповідно, лишній кусочок відкушуємо, залишаючи там міліметр. І тепер вже гачок прив'язаний, беремо собі в один грузик, тягарець, і сантиметрів, скажімо, п'ятнадцять від поплавка легенько затискаємо, щоб не травмувати жилку. Так, щоб він легенько їздив, о, щоб можна було його пересувати туди-сюди. От і все. От і вся, скажімо, процедура. Дуже проста. Дуже проста процедура. Потім робимо ось так. Сюди зачіпаємо, регулюємо. От і в нас виходить сама проста дитяча вудочка. Для першого часу, для дитини повністю достатньо. Нема потреби тратити великі гроші на якісь там дорогі вудочки. Сама простенька дитяча вудочка. Я буду дуже радий, друзі, якщо моє відео комусь допоможе розібратися у цьому, на перший погляд, складному питанні.